Родючі землі Тернополя. Тернопільська область розташована на Подільській височині, де понад сімдесят п'ять відсотків території відведено під сільське господарство. Завдяки чорноземам і сприятливому клімату регіон є одним із лідерів аграрного виробництва в Україні. Тернопільщина має одну з найвищих в Україні часток розораних земель – шістдесят два відсотки. Це ідеальні умови для вирощування зернових, овочів і розвитку тваринництва. Від давнини до сьогодення фермерство в Тернополі сягає часів Галичини та Польського королівства, коли тут вирощували пшеницю і льон для експорту в Європу. Сьогодні традиції поєднуються з сучасними технологіями. У селі Біла в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році селяни підтримували українську владу, підкреслюючи значення сільського господарства. Наступний слайд покаже основні культури Тернопільщини, щоб ви дізналися про провідні напрямки рослинництва.
Що вирощують на Тернопільщині? Основу рослинництва в Тернопільській області складають зернові культури – озима пшениця, ячмінь, кукурудза. Також популярні цукровий буряк, картопля та овочі, такі як морква і капуста. Останніми роками фермери почали вирощувати сою, ріпак і соняшник, адаптуючись до потреб ринку. Тернопільщина забезпечує значну частину цукру в Україні завдяки розвиненому вирощуванню цукрового буряка, а місцеві заводи, як от Чортківський цукровий завод, переробляють цю сировину. Наступний слайд присвячений тваринництву, щоб показати, як ця галузь доповнює рослинництво і які її особливості в регіоні. Тваринництво. Основні напрями. Тваринництво становить тридцять чотири відсотки аграрного виробництва області. Найпоширеніші галузі – це скотарство, свинарство та птахівництво. Молочне скотарство особливо розвинене. Фермери постачають молоко на переробні заводи, наприклад, до Тернопільського молокозаводу. Також область відома бджільництвом, місцевий мед із різнотрав'я високо цінується. У селі Підгороднє біля Тернополя розташована біатлонна база, але поряд із нею є ферми, які забезпечують спортсменів свіжими молочними продуктами. Наступний слайд представить приклади успішних ферм, щоб ви побачили реальні історії успіху та зрозуміли, як фермери досягають високих результатів. Історії успіху. Ферми Тернопільщини. У Тернопільській області є багато успішних ферм. Наприклад, фермерське господарство «ГАДЗ» у селі Трибухівці спеціалізується на вирощуванні яблук і має один із найбільших садів в Україні – понад шістсот гектарів. Вони експортують продукцію до країн Є С.
Ще один приклад – ферма «Тернопільська птахофабрика», яка займається вирощуванням курей і постачає м'ясо по всій Україні. Ці господарства показують, як можна поєднувати традиції з інноваціями. Наступний слайд розкаже про екологічне фермерство, щоб ви дізналися, як фермери дбають про природу та відповідають на зростаючий попит на органічну продукцію. Органічне землеробство на Тернопільщині. Екологічне фермерство набирає обертів у регіоні. Ферма «Екородина» у селі Кременець вирощує органічні овочі та зелень без використання хімікатів, а їхня продукція сертифікована за європейськими стандартами. Також у селі Залісся працює ферма «Біоферма», яка спеціалізується на органічному молоці та сирах. На Тернопільщині росте барвінок малий, лікарська рослина, яку фермери використовують у народній медицині та для прикрас під час традиційних обрядів. Наступний слайд присвячений сучасним технологіям у фермерстві, щоб показати, як інновації допомагають підвищувати ефективність і врожайність. Інновації для кращих урожаїв. Сучасні фермери Тернопільщини активно впроваджують технології: дрони для моніторингу полів, джі пі ес-навігація для точного землеробства, автоматизовані системи поливу. Наприклад, фермерське господарство «Агропродсервіс» використовує розумні датчики для контролю вологості ґрунту, що дозволяє економити воду і підвищувати врожайність. Тернопіль – одне з перших міст в Україні, де запровадили електронний квиток у транспорті. І ця цифрова хвиля дійшла й до аграрного сектору. Наступний слайд розгляне виклики, з якими стикаються фермери, щоб ви зрозуміли, які перешкоди заважають розвитку галузі.